Всім привіт! І сьогодні ви будете вибирати мені скін. Це мій стандартний скін. Йому даю п'ятнадцять лайків. Це є другий скін. Йому я дам двадцять лайків. Цьому скіну я даю тридцять лайків. Цьому скіну я дам тридцять п'ять лайків. Цьому скіну я даю десь сорок лайків. Цьому скіну я даю п'ятдесят лайків. Цьому скіну я даю шістдесят лайків. І оцей скін, цьому скіну я дам вісімдесят лайків. Тому що це міні-скін.